Міжнародний валютний фонд прогнозує закінчення війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це в кращому випадку. Та до середини дві тисячі двадцять шостого в гіршому варіанті. А як вважаєте, коли та як може завершитися війна?
Ну, ми всі гадаємо, що як найближчим часом ми цього хочемо, а це будемо вирішувати не, не ми. Ми бажаємо, щоб вони досягли цих домовленостей якнайскоріше.
Війна має закінчитися якомога швидше, але вона не має закінчитися таким чином, щоб нам потім це швидке закінчення стало боком. Якщо нам потім за це доведеться платити, платити великою кров'ю і своїм життям, то, може, поспішати не треба. Така моя думка.
Сколько прогнозировали, но никто не угадывает, и от нас это не зависит.
Скільки прогнозували, але ніхто не вгадує, і від нас це не залежить.
Как уже будет, так и будет.
Як уже буде, так і буде. Дуже втомилися і хочеться миру.
Никто не знает, как будет.
І цілі ніякі взагалі не ставиш перед собою з цією війною.
Кто-то говорит, она вообще будет очень долго, конца и края нет.
Я бы, чтобы она закончилась уже сегодня. Так хочется, чтобы это все закончилось, потому что чем дальше, мне кажется, что я так на русский перешла, потому что на русском языке тоже разговариваю.
Я за те, щоб ця війна закінчилася вже сьогодні. Дуже багато хлопців загинуло і дуже багато горя і в країні, в Україні.
Надеемся, конечно, что так оно и будет.
Сподіваємося, звісно, що так воно і буде.
Хотелось бы, чтобы уже прям в этом году закончилось.
Хотілося б, щоб прямо вже цього року закінчилося.
Вот, а как оно будет, ну, надеемся на лучшее, что закончится как можно скорее.
А як буде, так буде. Сподіваємося на краще, що закінчиться якомога швидше.